Заходьте, заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не схотіли добрих людей минати.
Чи дозволите заколядувати, щастя радості бажати?
Дозволимо, колядуйте.
В гарну днину, в, га- в добрий час ми вітаємо з Різдвом вас із вечерею святою, і з колядкою веселою.
Йдемо спішною ходою, ми від хати й до хати, голосною колядою Сина Божого вітати. Все до ладу, все як треба, кожухи, платки квітчасті, долинає аж до неба, жийте в радості і в щасті.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Ой, заграю на дуду і заспіваю коляду для хазяїна й хазяйки, щоб не мали в хаті сварки. А достаток малий лад, доля квітла, наче сад, щоб задумане збулося, як ріка життя лилося. Нива, нива густо колосилась, щастя в хаті оселилось.
Вас усіх з веселим святом! Я вам хочу побажати, щоб добро йшло до хати, щоби жити і радіти, щоб росли здоло- здорові діти, щоби сонечко веселе вашу тішило оселю.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку з неба на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Сучасна молодь.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать Перемоги і сказати в день такий привітання цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Молодці, молодці. Ну що ж, Ігор Олександрович, п'ятака просили.
Да, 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 да.
Значить, цей, а у вас є торбина, куди п'ятаки кидати?
Є.